Книга Тора, також відома як П'ятикнижжя Моїсеєве, є основною священною книгою в іудаїзмі. Вона складається з перших п'яти книг Біблії – Буття, Вихід, Левит, Числа та Второзаконня. Тора містить закони, накази, історії та мудрість, які були передані пророком Мойсеєм від Бога до народу Ізраїлю. Ці п'ять книг містять важливі релігійні та моральні вказівки для іудеїв. Вони описують створення світу, визволення ізраїльтян з єгипетського полону, закони, які Бог дав народу Ізраїлю, та історії про життя та діяльність пророків. Тора також містить інструкції щодо релігійних обрядів, свят та обов'язків іудейського народу. Ці книги є важливими для іудейської віри та культури. Вони використовуються як основа для релігійного навчання, молитов та обрядів. Тора є світлим прикладом мудрості та відносини людини з Богом, а також надає важливі вказівки щодо моральності та етики. Загалом, Тора є святим письмом для іудаїзму і має велике значення для релігійного та культурного спадку іудейського народу.